Привіт! Зараз я буду розповідати про те, що я прочитав за період травня, червня, липня та серпня. За літній, частково весняний місяць. Це невеличка підбірка цього. За цей період я прочитав не так багато книг, не так багато творів, але хочу все рівно про них розказати. Перше, що я прочитав, це був друга частина Локвуд та Ко. Серія книг про дітей, підлітків, які борються з привидами. Перша частина була це розкриття світу, це знайомство з персонажами, з історією, з міфологією цього світу. Друга частина вже тісніше нас знайомить з персонажами, вже події розвиваються, персонажі розвиваються, світ ще детальніше прописується. І це круто. Автор класно пояснив, чому саме діти, не просто тому, що так сталося, тому що діти чутливіші до потойбічних сил, і тому саме діти головними персонажами є, саме діти борються в основному з нечистю, з привидами. І ця книга чудово продовжує першу частину. І я в захваті, я продовжу читати, маю ще, на щастя, маю ще 3 томи цього чудового твору. Ще хочеться згадати серіал на Netflix, який недавно вийшов, декілька років тому. Він має тільки перший сезон, і його закрили, на жаль, тому що серіал мені сподобався, там класні персонажі, класне попадання в характер їхні, підбір акторів чудовий, світ класно показаний, привиди, події, все чудово. Порівнявши з книгами, мені серіал ще більше подобається. На жаль, його закрили, але перший сезон включає в себе якраз першу та другу частини. Тому, якщо хочете познайомитись, можете почати так, як я, спочатку з серіалу, а потім з книгами. Наступне це та історія, яка справді вразила мене. Вона важка, вона про історичні події, доволі важкі історичні події. Це про період Другої світової війни, про Холокост, про те, як німці знущались, намагались винищити цілу цілу націю євреїв. Це було важко. Я дивився, читав доволі багато про ці події. Список Шиндлера, Хлопчик у смугастій піжамі — це всі доволі такі важкі монументальні історії. Але комікс рівно вмудрився мене вразити. Це графічний роман «Маус». Історія ведеться від сина Людини, яка побувала в таборах, яка пережила ці всі події Другої світової війни. Комікс написаний в незвичному стилі, намальований в незвичному стилі такого антропоморфного персонажа, тут показані як тварини, що може чітко відлякати людей від цієї серйозної теми, тому що тема справді серйозна і так показувати якось дивно. Але цей графічний елемент цій історії, він краще розкриває світ, тобто він спрощує певне пояснення, розуміння і сприйняття. Тут євреї показані як миші, тому що, ну, скоріш за все, я так думаю, тому що вони в період цей мусили ховатись будь-куди, по норах, по підвалах, по горищах, щоб вижити. Німці тут коти, поляки свині. Чому так, є певні думки, але не буду озвучувати, бо я не впевнений. Історія неймовірна. Тут також є події, які згадує батько автора Арта Шпігельмана, як він переживав цю всю історію, що він робив в цей період, як він виживав. І також тут є історії самого Арта Шпігельмана, як він писав цей твір. І це дуже класно. Тобто те, як він спілкується з батьком зараз, коли батько вже в такому зрілому віці, як оці історії, як ці події, які пережив його батько, впливають на теперішній його стан. І якщо ви хочете почати щось читати, комікси, графічні романи, можете почати з цієї книги. Це доросла, важка література, яка, можливо, змінить вашу думку щодо коміксів. Цей твір вартий уваги, обов'язково. І можна побачити багато паралелей з сучасною історією України, тому що ми переживаємо схожі події з Другою світовою війною, з Першою світовою війною. Це важкі події, і треба розуміти, як потім це відіб'ється на культурі, на сприйнятті людей. Добре, наступне, що я прочитав, це база, ґрунт, фундамент, основа усього української літератури, те, з чого черпається натхнення дотепер багатьох авторів, те, з чого корінь української літератури, це Енеїда Івана Котляревського. Всі, мабуть, читали в школі цей твір про Енея, парубка моторного, який був хлопцем, хоч куди козаком. Насправді ця історія – це, по суті, такий омаж на грецький, то лі римський твір Енеїда, не пам'ятаю. І Іван Котляревський класно висміює сам твір, класно оповідає про українську культуру, про весело, неймовірно весело, про звички якісь українські, про те, як Еней шукав собі дому. Тут багато згадок української кухні, якихось висловлювань, якихось пословиць в такому плані, культурних кодів, культурного надбання України. Неймовірно круто, і я в захваті перечитав знову цей твір. Я дотепер в шоці, як Котляревський зміг віршовано, так кумедно, так дотепно написати цю всю історію. І також хочеться згадати екранізацію український мультик, він є на Ютубі безкоштовно. Класна, весела штука з ще більшим відсилкою на українські коріння в цьому творі, візуальні, тобто там персонажі одягаються як козаки, що, до речі, показано і в малюнках цього художника, який оформляв цю книгу. Я, чесно не знаю, я протитрую, як назвати художника. Класні ілюстрації, класне видання. Я в захваті. З задоволенням перечитав цю книжку. Всім рекомендую. Якщо ви читали ще в школі, можливо, зараз саме час перечитати і отримати подвійне задоволення. Наступне, це у нас манга. Вона також кумедна. Це манга «Шлях домогосподаря». Я прочитав 4 частини з цього циклу. Зараз ще на даний момент вийшло ще 2. Я їх також придбаю, прочитаю, тому що історія класна. Єдине, що я би рекомендував її читати по одному, з великою паузою. Тому що коли читати, я читав всі 4 частини підряд і трішечки забагато було. І цей злам сюжету, коли Газда, це колишній кіллер, вбивця якудза, він вирішує стати домогосподарем. І весь гумор будується на цих зламах, що він брутальний мужик, робить якісь там мило, готує їжу, чи ходить за покупками, чи складе речі в пральню. І цей гумор, він на цьому і весь будується. І класно, коли ці злами працюють, але до четвертої частини, коли я читав все підряд, мені трішки вже перестав працювати цей злам. Тому кажу, робіть паузу між читанням, але штука класна. Я куплю ще решт частин, мені вже цей персонаж подобається, я хочу продовження його таких цікавих подій в житті. Наступне також комікс. Це Всесвіт DC Відродження. Ну, типу, це про Лігу справедливості, як вони збираються. Тут деякі події я не зрозумів, тому що попередніх книг я не читав, це перезапуск, але вони згадуються і попередні сюжетні події, і я не все розумів. Але тут класні персонажі, тут з'являються персонажі від Алана Мура, саме Хранителі, принаймні один з них.
І це поєднання всесвітів мені подобається, тому що вони класні. Персонажі Алана Мура неймовірно класні, самобутні, і оце те, що я рекомендую. Якщо я казав, можете почитати книги, почати читати комікси з ваше знайомство з Мауса, то так само і з Вартових можна почитати. Чи з В означає Вендета, це також Алан Мур, і вони класні. Ці історії потужні, вони неймовірні, і читайте комікси. Так от, події цікаві, книга така, вона колекційна, я її взяв, цей комікс, він буде у мене в колекції. Прикольно було почитати, моя оцінка, не знаю, 4 з 5. Гарно, цікаво, весело, малюнок офігенний. А от наступне, від чого я не в захваті, що я трішки розчарований, що це двотомник «Чудо жінки». Я трішки розчарувався. Малюнок непоганий, моментами поганий, моментами він якийсь пластмасовий, ці перескакування в часі, зміни часу, вони в малюнку погано показуються, тому що персонажі не змінюються цей період, і ти мусиш гортати сторінки назад і читати це справді там пройшло 2 роки, чи не пройшло 2 роки, чи пройшло 10 років, ти такий, чекай, може, ж не то поняв. Надто сумбурно, це бажання показати, так як це перезапуск, вони намагались перезапустити, але й не втратити попередні частини, і їм вдалося тут погано. Саме в цих коміксах, в цих двох томах їм вдалося це погано. Є класні моменти в цьому коміксі, але багато чого я був розчарований трішки, і мені не сподобалось. Наступне це в нас Лемоні Снікет «Лихо та й годі. Величезне вікно». Це третя частина цього циклу творів дитячої літератури, але я б не назвав її дитячою, я б назвав її специфічною. <laughs> Це класнюча історія з неймовірно дотепним і вишуканим гумором про трьох дітей-сиріт Бодлер, яких в цій частині знову, в попередній частині з їхнім опікуном те, що сталося, і вони потрапили до нового опікуна. Граф Олах все так само їх переслідує, так само він одягає якийсь замудренний грим. Його ніхто не впізнає, крім дітей, дорослі туплять, діти весело викручуються з ситуацій. Така трошки химерна історія з певними жахливими подіями тут, але описано дуже круто, дуже атмосферно і Згадуються класні екранізації з цих книг. Це фільм з Джимом Керрі «Лемоні Снікет 33 нещастя», якщо не помиляюсь, і серіал «Лемоні Снікет» з Нілом Патріком Харрісом. Обоє вони грали графа Олафа якраз. І це один з самих колоритних персонажів, тому що він дуже велику на себе тягне роль. І незважаючи на те, що в касті багато дітей, ну, тобто троє, що серіал, що фільм топові. Рекомендую. Книга класна, все схоже на попередні події. Тобто діти потрапляють до нового опікуна, стаються певні події, граф Олаф і все так далі. Воно не набридає, це класний, класний жанр, класні події. І тому я прочитав зразу четверту частину. «Злощасний Тартак». Тартак – це така лісопильня. Тому, і якщо я не помиляюсь, в групи Тартак Олександра Положинського на перших логотипах, якщо я знайду, я добавлю ось тут, або ось тут, або і тут, і тут, є пила. Або на перших альбомах. Тому і Тартак. Ці події відбуваються вже на Тартаку, на лісопильні. Діти туди потрапляють, тому що в попередній книзі з їхнім опікуном теж стались певні події, і тому вони мають шукати нового. І вони потрапили на роботу на лісопильню. Чому? Певні бюрократичні обставини. Дорослі знову туплять, діти знову класні. Тут додали інтерактиву, тому що тут граф Олаф, його не впізнають довший час. Він нам таку певну загадку дали, хто ж все-таки ховається під, граф Олаф, хто він сам є. Деякі персонажі тут були такі. І все рівно здивували. Автор продовжує дивувати, і це круто. Моя особиста біль в тому, що видавництво «Богдан» припинило видавати цю серію на четвертій книзі. А четверта книга закінчується тим, що сироти потім потрапляють в сиротинець. І це дуже цікаво. Але ми не дізнаємося. Принаймні, я не дізнаюсь українською мовою, що з ними сталося далі. Можна дізнатися в серіалі, але серіалом теж якась біда. Він чомусь не показується. Сумно. Не знаю, там якісь права, коротше, якась помилку вибиває. На багатьох сайтах пробував. Але не суть. Це образливо. Я сподіваюся, що видавництво «Богдан» все-таки оговтається, одумається і продовжить видавати цю серію. Може, під новою обкладинкою. Всіх разом. Будь ласка, зробіть це. Ми продовжимо. Якось мене запитали: Віталій, які книги, якого жанру ти любиш найбільше? На що відповів: усі, я люблю всі книги, мені подобаються будь-які жанри, головне, щоб книга була написана гарно, цікаво, і тоді ця книга для мене. Але я, можливо, трошки злукавив, тому що все-таки я, мабуть, найбільше люблю фентезі.
А цього разу ми поговоримо про фентезі Джо Аберкромбі «Півкороля». Видання топове, це видання від видавництва «Небо». Вони вміють в красиву обкладинку, красиве оформлення. Тут дуже класні малюнки всередині. І що хочеться сказати. Перше моє враження було неймовірне, зав'язка розкішніша, просто я був закоханий в це фентезі на початку. Потім трішки мій запал остудився, тому що фентезі мені здалося трішки передбачуваним, не таким цікавим, як я думав. Але загалом я в захваті. Фентезі офігенне. Ну, класне, класне. Не офігенне прям, але класне. Цікава історія, цікаві персонажі, цікаві події. Непоганий світ. Тут мало від фентезі, тут немає якихось нових рас, нових істот. Тут більше з фентезійного це новий світ, нова карта світу. Ну і певні там магічні здібності, ще щось такого. Але загалом тут від фентезі мало, але штука класна. Також я ще прочитав дві частини Відьмака. Фізичних біля мене немає наявності книг, тому от тут, чи тут, чи тут і тут буде дві книги з цього всесвіту я прочитав. Перечитав, тому що я вже читав ці книги. Це «Кров ельфів» та «Час погорди». В цих частинах це вже повноцінні романи, вже немає цих нарізок оповідань про Відьмака, тут же повноцінні романи, тут же повноцінно у нас персонаж Цирі з'являється, як повноцінний персонаж про історії про неї, мені здається, не менш, ніж історії, і, типу, їй виділяє часу не менше, ніж виділяє часу самому Геральту. Тут багато політики. Якщо колись, коли я читав, мені здавалося, що політики тут багато, але її плавно вводять, то перечитуючи, я зрозумів, що автор просто такого з відрадки. І, знаєте, я хочу вести політику, тому ось вам цілий розділ про те, як шпигун і відьма проговорюють оці політичну ситуацію, і ти такий, о, щегле. В дитинстві мені це не сподобалось. Тепер, так як я трошки більш цікавлюсь політикою, мені це сподобалось. Тут політична класна історія про політику, гарно описано, логічно і цікаво. Персонажі, як завжди, неймовірні, Відьмак кайфовий, Цірі цікава, але Цірі в цьому певному контексті вона як Нео, як Фродо, як Пол Атрід. Вона обрана, вона принцеса, вона відьмачка, вона відьма, вона все, вона магічка, і від цього вона трішки страждає. А вона страждає багато в цій історії, але як персонаж вона трішки програє від того, що вона так всевміюча. Можливо. Можливо, ні. Я говорю з другом, йому не сподобалася ця штука, аспект цей Цирі. Мені норм. Цирі прикольно. Персонажі класні, Єніфер цікава, і багато подій якраз відбувається в цьому світі. Читайте «Відьмака». Це класна серія. Тим паче, Анджей Сапковський анонсував ще частину Всесвіту Відьмака, вже про молодого Відьмака, що логічно, тому що цикл закінчив шлях Відьмака. Анонсували нову гру по Відьмаку, про Цирі, четверту частину. Цей всесвіт тільки розширяється, тільки збільшується, тому не прогавте, не відкладайте, читніть цю історію. І читайте все, багато читайте. Читайте комікси, читайте мангу, читайте книги, не соромтесь, читайте, це потрібно. Дякую за увагу. Пока.